На півночі Харківської області загострення ситуації. Тисячі людей були вимушені залишити свої будинки. Евакуйованих та біженців з Вовчанська та Куп'янського району прийняв Харків. Цим знедоленим людям, яких розташували по гуртожиткам, сьогодні ми привезли продукти харчування.
Вам спасибо, що ви допомагаєте. Це дуже велике спасибо. Дуже. Ви молодці. Дай Бог Денису здоров'ячка і всім вам.
Мы переселенцы из Купянска. Нас не забывают. Спасибо вам большое, что вы нас не забываете, поддерживаете в трудный час. Дякую большое.